Сьогодні до нас приїхали на казкотерапію та арт-терапію діти із Руськополянської територіальної громади, а також внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в «Я Маріуполь» в організації. Сьогодні в нас буде, значить, проводитися тут тематична екскурсія в музеї, а також тематичний майстер-клас. На сьогодні в нас тут присутні на занятті 32 дитини. Дві вікові категорії: одна вікова категорія 5-7 років, інша вікова категорія 8-12. Надалі ми плануємо зробити в Руській Поляні центр, який буде для внутрішньо переміщених осіб та для діток, в яких загинув батько. Там буде працювати психолог на волонтерських засадах, там будуть працювати соціальні працівники із цими дітками. З трьох сіл Руськополянської громади туди будуть приходити на заняття дітки. Також будуть ходити наші казкарки на волонтерських засадах, проводити там казкотерапію.
Проект «Ти переможець» для мене особисто безцінний тим, що в кінці кожного заняття ми бачимо дитячу усмішку, і це найцінніше. Ми поєднали казкотерапію, арт-терапію і коротесеньку екскурсію музеєм. Діти можуть водночас за годину-півтори дізнатися щось нове, цікаве з історії Черкаського краю, послухати казку і пофантазувати разом з її героями, а також зробити і змайструвати щось своїми руками. Це безцінний досвід, це безцінні емоції, і я дякую всім, хто долучився до нашого проекту.
Арт-терапія, вона дає такий безпечний простір, де дитина має можливість проявити себе за допомогою мистецтва і творчості. Особливо це корисно для дітей інклюзивних, які також охоплює проект «Ти переможець», і вони мають змогу виразити себе навіть тоді, коли в них є проблеми в мовній комунікації з іншими.
В рамках проекту «Ти переможець», це проект психологічної підтримки дітей у військовий час, діток ВПО, діток, які втратили своїх батьків, була видана книга «Зелений трамвай» мого авторства, а також розмальовка і мапа чарівного світу, де відбуваються події. Я дуже дякую чудовому і потужному колективу, команді «Ти переможець» за те, що ми всі разом, за допомогою наших друзів із клубів «Ротарі», за допомогою наших каліфорнійських і німецьких друзів, ротарійців, можемо подарувати в ці важкі часи сьогодення нашим діткам позитив, надію та віру.
Після заняття підійдете, і пані Анна вам Залюбки.